Національна ідентичність людини – це досить складне поняття, а воно має дуже багато ознак. Власне, якщо йдемо за класичною такою схемою про національну ідентичність, то ми маємо говорити про наявність спільної мови, спільної культури, спільного уявлення про минуле, про сучасне, про майбутнє, якісь спільні культурні, моральні і інші цінності. Вони всі формуються, всі ці ознаки формуються з дитинства, від народження дитини, від того оточення, середовища, в якому перебуває дитина, людина вже у більш зрілому віці. Всі ці ознаки не є обов'язковими, вони можуть бути за замовчуванням або можуть бути набутими. Тобто людина певного етнічного походження може зі своїм вибором обрати іншу національну приналежність. Ми маємо таких доволі багато прикладів, коли і етнічні українці ставали видатними росіянами, поляками, французами, американцями тощо, як і навпаки. Ми можемо до числа видатних українців записувати чимало людей іншого етнічного походження. Національна ідентичність формується, як я вже сказав, з дитинства, коли співаються колискові, коли батьки спілкуються зі своєю дитиною певною мовою, коли дають певні книжки, коли вмикають певну музику, певні мультфільми. І тоді виходить так, що на усій земній кулі певна кількість людей читала в дитинстві однакові віршики і однакові книжки. І в цих дітей заклалося певне уявлення про цей світ. От, власне, це і формувало національну ідентичність багатьох-багатьох людей. З віком, безумовно, до цього додавалися якісь інші ознаки, наприклад, банальне зображення карти на стіні, чи то вдома, чи то вже у школі, або у підручнику. І ця карта твоєї батьківщини, твоєї держави закладалася десь там глибоко у пам'ять, і вже згодом цей образ відігравав доволі суттєве значення, коли в якійсь хмаринці, в якійсь калюжі можна було побачити, власне, образ своєї держави, своєї батьківщини.